Чим більше води ви налиєте для квітів, тим краще вони будуть стояти. Ви накладаєте на них своє естетичне бачення, свою творчість, і у вас виходить вау-ефект. Насправді це дуже поширений міф і... Всім привіт! Мене звати Шквір Катерина, я засновниця та викладач у Львів Flower School. І це відео про топ п'ять найбільш поширених помилок початківців у флористиці. І перша помилка, про яку думають, напевно, всі наші клієнти і ті люди, які не мали взагалі ніякої дотичності до флористики, це те, що букети робляться зазвичай так, що розклали всі квіти на столі, потім раз зібрали докупи і вийшов букет. Насправді це дуже поширений міф і складається букет абсолютно-абсолютно не так. Є найбільш поширена техніка складання, а саме спіраль, яку я вам хочу зараз продемонструвати на відео. І квіти там ставляться не хаотично, а по певній техніці. Дуже важливу роль грає те, чи ви лівша, чи ви правша. Грає так само роль, в який бік складається спіраль. Грає роль, е, яка точка збору, чи ви тримаєте букет вище чи нижче. Тобто, насправді, тут є чіткі правила, які ми розглядаємо з моїми учнями на курсах. Ось так виглядає найбільш поширена техніка у флористиці, а саме спіральна. І так має виглядати букет по спіралі. І помилка номер два – це неправильна точка збору. Переважно початківці беруть точку збору дуже високо до бутону квітки. І цим самим букет втрачає об'єм. Запам'ятайте таке, що чим нижче ви берете точку збору, тим букет буде більший та об'ємніший. Інколи наші клієнти хочуть, щоб ми зібрали букет зі ста однієї троянди при висоті квітки сорок-тридцять сантиметрів. Але це просто нереально, тому що точка збору при такому букеті має бути десь ось тут, нижче. Відповідно, тоді ем, буде неправильне гармонійне співвідношення верху букету і низу. Стебла будуть просто занизькі. Тому для того, щоб зібрати красивий букет зі ста однієї троянди, висота квітки має бути мінімум п'ятдесят сантиметрів. Третя помилка – це робота з технічною зеленню. Взагалі мало хто знає, що ось така зелень, яку ви бачите в квіткових магазинах, вона називається фісташка, її використовують як каркас для того, щоб скласти великий розкичастий букет. Без неї такий букет не буде об'ємний і не буде триматися купи. Тому флористи дають фісташку саме не на рівні з квітами, а під низ. Тобто зверху, якщо ви купуєте букет, ви її ніколи не побачите. Але вона завжди буде присутня в правильно складених розкичастих букетах.
Хочу нагадати, якщо вам цікава дана тема флористики, запрошую вас на свій вебінар. Вся інформація по вебінару вказана у описі під цим відео. Переходимо до наступної помилки номер чотири, а саме догляд за квітами. Чомусь більшість людей думає, чим більше води ви налиєте для квітів, тим краще вони будуть стояти. Хоча це абсолютно не так, оскільки кожна квітка потребує індивідуального догляду. Наприклад, існує така квітка, як дельфініум, і якщо ви перелиєте забагато води цій квітці, вона почне сохнути і скидати свої нижні квіточки. Те саме стосується зрізу. Прийнято вважати, що зріз у квітки має бути косий. Але це далеко не так. Насправді більшість квітів мають мати прямий зріз дев'яносто градусів. Насправді догляду за квітами я приділяю значну увагу на курсі, адже існують квіти, яким потрібно наливати дуже багато води, майже до бутонів, а є квіти, яким потрібно води взагалі на дні. І остання, п'ята найбільша помилка – це нехтувати професійним навчанням по флористиці. Більшість людей думає, що флористика – це надто легко, і їм вийде збирати букети, спираючись лише на свої відчуття та інтуїцію. Насправді у флористиці є свої чіткі правила та закони, без яких ваші вироби не будуть трендовими, красивими та правильними. Тому вам потрібно обрати ті курси флористики, які найбільш грамотно та професійно введуть вас у сферу флористики. І тоді, коли ви маєте базові знання у флористиці, ви накладаєте на них своє естетичне бачення, свою творчість, і у вас виходить вау-ефект. Що ж, це були топ п'ять найбільш поширених помилок початківців у флористиці. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи стикалися ви з ними, чи для вас було щось відкриттям. І, можливо, ви маєте ще якісь нові додаткові міфи та помилки у флористиці, з якими ви б хотіли поділитись. Також підтримайте це відео лайком, підпискою на наш канал. Дякую, що підтримуєте український контент і до зустрічі у нових відео!